З березня двадцять п'ятого року діють нові правила гри. Так, МОЗ своїм наказом номер п'ятсот п'ятдесят п'ять затвердив нові стандарти анестезіологічного забезпечення в стоматології. Це стосується усіх – і клінік, і ФОПів з медичною ліцензією в сфері стоматології. Що в даному випадку потрібно знати? По-перше, анестезію можуть застосовувати лише сертифіковані анестезіологи. По-друге, для дітей це лише дитячий лікар-анестезіолог, а для дорослих – лікар-анестезіолог. При цьому такі лікарі повинні мати як мінімум другу кваліфікаційну категорію. У зв'язку з відсутністю атестації на період військового стану лікарям дозволено мати трьохрічний практичний досвід в даній спеціальності. Такі лікарі повинні мати досвід за відповідною категорією, володіти відповідними навичками лікування в невідкладних станах та надання екстреної допомоги. В медичних закладах повинен бути узгоджений план лікування з пацієнтом, а також розроблений і затверджений протокол реагування плюс доступ до екстрених служб. Весь персонал, який дотичний до даної процедури, повинен проходити регулярні тренінги по наданню невідкладної допомоги. Всі повинні знати, як буде, що буде і що робити після. А ще обов'язково використовуйте анестезіологічну анкету. Її форму також затверджено даним стандартом. І пам'ятайте, це не просто бюрократія, це про життя пацієнта і про вашу відповідальність теж.